TOZO PRINT бореться до останнього. TOZO PRINT бореться до останнього. І довга передача гравців в чорному, можна забити! Забивають. Забивають гравці TOZO PRINT. В білому на випередженні зіграв і з м'ячем якраз таки залишив свою команду. Удар і рахунок зрівняний. Щось мені підказує, що це буде справжня гольова ферія без захисту обидва колективи. Грає Олексій по флангу. Ось ще один момент є. Одноклубники, є удар, добивання. Пробиває гравець номером 3. Голкіпер перед собою. Телятник, добивання. Ярослав і вдруге. Гравці в темному. Я нагадую, нічия 1-1. Далі Домбровський. Домбровський назад на захисника. Ось і момент для UNION. Олексій Лозгачов на Романа Харіна. Передача, сімка UNION. Сімка UNION підкинув, пробив. Класний удар. Зараз вдався сьомому номеру. Дуже красиво. Дуже красиво. Домбровський за вказівкою голкіпера пропускає м'яч. Боротьба, ось і дев'ятка, ось і момент, можна забивати другий гол. Команда, яка перемагає. Домбровський пресингує голкіпера. Є удар, але ж ось такий удар. Від п'ятого номера м'яч не був під контролем. І вийшла передача на дальній стійці. Є вільний партнер, потрібно туди спрямувати м'яч. Або ж в рамці з таким ударом. Ось таким пострілом. Напевно, це все ж таки буде.
Саме команди UNION. Лозгачов. Лозгачов зараз пробиває. Ну, четвертий гравець TOZO PRINT зараз зайде, але і четвертий гол. Клубника 44 номер. Пробивав. По воротах 13-ка UNION. Пострілом через себе Ярослав Телятник. Зараз жонглює Телятник. Телятник дожонглювався. Телятник не забив. Але на 9-й хвилині він забив. Жила Ігор 14-й, Іваненко Євген з номером 9. Розіграш на дальню головою. Повертають м'яч у карний майданчик п'ятою. Назад на Бендюженко Богдан. Богдан головою Ярослав побоявся. Хорін. Але треба прицілитися. Треба прицілитися, аби влучити в рамку. Яку захищає Бендюженко, Лозгачов. Купа вільного часу. Купа вільного часу була. Богдан із Гавришем Святослав. Святослав зараз пробиває перед собою добивання. То й закидання, але Бендюженка все під контролем. Бендюженко сьогодні 14-ка. Ідея на партнера. Гавриш. Ох, як Гавриш зараз дотепно. Віддав відразу назад на голкіпера. Голкіпер півтора тайми на піску. І зараз в рамці. Ох, атака UNION. І забитий м'яч. І забитий м'яч. Класна комбінація. Змінює амплуа. Дев'ятий номер. Розбігається і пробиває. Ох, як Жубулятною кулаками Олексій Лозгачов. Лозгачов на Іваненка. Іваненко, це ще ближче було. Команда в темному. Відразу довга передача Ярослав Телятник. Ну все, всю верхову битву Ярослав Телятник, воротар, пішов вже пресингувати суперників. Харін, самотужки Харін пробиває, голкіпер з другої. Свою думку щодо арбітрів зустрічі.
Був на ворота. На ворота змінив амплуа. Примушко. Примушко пробиває. Потрібно додавати. Іваненко на Телятника. Телятник. Телятник із лівої потужно. Потужно зараз пробиває Ярослав Телятник. Передача на Анатолія Домбровського. Домбровський є низом Телятник. Дев'ятий номер. М'яч втрачає на підбирання партнер. Зараз може бути навіть і друге вилучення. Тозо забиває 7-2. 7-2. Футболу від Тозо Принт, від UNION. Залікові. Залікові.